Фух. Як ви думаєте, якщо на небі три сонця, то куди будуть дивитися соняшники? Ох, і взагалі, скільки то треба буде ес пе еф в таких обставинах? Ех, шкода, що книжка не відповіла на мої ці запитання, але вона закохала себе з перших виносок автора. І це «Безніч» циклу «Хроніки безночі» Джея Крістофа від видавництва «Неба». На даний момент вже є друга частина цієї історії, і нещодавно видавництво опублікувало про передпродаж третьої, заключної частини історії, яку повинні видати в кінці весни або на початку літа. Нам розповідають про молоду дівчину-убивцю, у якої було трагічне дитинство. Угу, так несподівано. Її серце палає жагою помсти, і для того, щоб втілити її, їй потрібно пройти довгі, важкі і дуже криваві іспити для того, щоб стати клинком і здійснити свою мрію. Джей Крістоф, окрім того, що дарує нам насиченим подіями історію, де є вбивства, інтриги, загадки, також смішить нас своїми виносками. Інколи вони займають майже всю сторінку цієї книги, і за допомогою них він спілкується з нами та розповідає лор свого світу. Але мені не вистачило тільки одного в цій історії – це більш детальну світобудову світу при наявності трьох сонць на небосводі. Окрім опису спеки і те, що багаті люди будують собі під землею спальні, я не відчула велику різницю між флорою та фауною, між нашим світом та їх світом. Але, можливо, у наступній книжці нам щось та пояснять. Книжка охуєнна, взагалі нема різниці, що є, нема. «Безніч» – це сто відсотків п'ять із п'яти, десять із десяти, і я дуже рекомендую її до прочитання.